Час ми зараз будемо йти до такої вже заключної молитви. І я хотів би, щоб коли ми предстанемо перед Богом, щоб в нас було таких три речі. Перше, щоб ми могли подякувати Бога. Кожний з нас, хто є присутній, друзі, Біблія вчить нас: за все дякуйте, бо така Божа воля про вас. Якщо ми молитву звершили і ми в ній не подякували, ми зробили неправильно. Кожна молитва має містити в собі подяку. І сьогодні, коли будемо зараз молити в заключній молитві, ми від серця, від душі подякуємо Богу. Післання до євреїв, останній розділ, 13 і 15 текст нас навчає. Отож, завжди, чуєте? Може, вчора ми вже дякували, але завжди. І третього дня, і сьогодні, якщо Бог життя продовжить, і завтра завжди будемо приносити Богові жертву, яка називається жертва хвали. Це дуже важливо. Приносити Богу жертву хвали. Тобто плід уст, що ім'я Його славлять. Не треба вести тваринку, не треба пташку якусь приносити. Просто відкрий уста, плід уст. І від серця, від душі, не по обряду, не просто щось заучене, а так від душі. Господи, я тобі дякую. Ви знаєте, як ми почнемо перераховувати, за що треба дякувати, і за очі, які бачать, і за руки, які ми можемо працювати, за ноги, які ми можемо ходити, за те, що небо мирне над нами. До сьогодні вже другий рік повномасштабна війна в Україні. Гинуть люди, залишаються надалі без своїх хатів, без своїх квартир. Прощаються чоловіки з дружинами, тому що хтось загинув з дітками своїми, хтось безвісти пропав і до сьогодні шукає і не може знайти. Якщо ти сьогодні з сім'єю, з родиною, прослав Господа, це його милість. Будемо приносити Богові жертву хвали. Настроїмо себе. Це перше, що ми подякували щиро Бога. Апостол пише Павло, щоб ми проханні з подякою відкривали бажання перед Богом. Я би хотів про два бажання сказати, за які б ми сьогодні помолилися. У нас є багато бажань. Ми можемо набагато більше просити, але давайте на цих двох, щоб ми всі разом про це попросили. Є таке місце в Божому Слові написано: «Просіть миру для Єрусалиму». Так написано: просіть миру. Добре, коли ми молимося за Єрусалим, за Ізраїль, і хто благословляє Ізраїль, Бог каже, буде благословенний. Це Господь сказав, бо це Божий народ. Але я сьогодні хотів би, щоб це перефразувати. Давайте просити миру для України.
Як я сказав, другий рік іде повномасштабна війна. І гинуть люди, проливається кров, привозять хлопців в домовинах. До цього не можна звикнути. Сльози на очах. Разом з матерями, які плачуть, з дружинами, з дітками. І церква сьогодні теж плаче і молиться. Давайте не забувати про це і будемо щиро молитися. Хай буде наше прохання. Коли запитати сьогодні людей, що б ви хотіли найперше, кого би не зустрів. І сьогодні кожен каже, щоб закінчилась війна, щоб настав мир. Люди сьогодні вже втомились від війни і всі хочемо миру. Але не просто хотіти, давайте приближати той день перемоги. І хтось приближає там на фронті, в тих окопах, але сьогодні хто в тилу, сьогодні має щиро молитися. Дуже важливо, бо йде духовна боротьба, духовна війна, і важливо сьогодні не опускати руки. Багато людей на початку війни дуже щиро молилися. Храми і доми молитви були переповнені людьми, які молилися щиро і вранці, і ввечері. І пройшов час, і дивимося, як молитва ослабіла. Опустилися руки, і багато хто вже і не молиться, звик з цим, а особливо в нашій частині України, де не так ми чуємо ці вистріли, і люди обезпечились. Але сьогодні Господь побуджує нагадати всім, дорогі сестри, брати, не забуваймо, іде війна. Не забуваймо, що сьогодні треба усилити молитви. Ворог тільки чекає того, щоб затихла молитва християн. Але нехай наша молитва буде ревною. Будемо продовжувати щиро просити в Бога. Господи, дай перемогу. Хай зупиниться ця війна. Хай ворог залишить нашу землю і повертається в свою. Нехай змилується Господь над нами. Ми будемо продовжувати просити. Сьогодні молиться вся Україна. І не тільки. Сьогодні багато звершується молитов за кордоном. І там моляться, і просять разом з нами, щоб Господь вступився і прийшов мир в нашій прекрасній країні, в якій ми народилися, і ми живемо тут. Хай Господь змилується і допоможе. Це перше прохання. І друге прохання, я хотів би, таке дивне було прохання в Єлисея, коли Ілля його запитав. Давайте ми цю історію згадаємо, воно є актуально і сьогодні. Другий розділ другої книги царів, український переклад, друга книга царів, другий розділ і 9 текст. І сталося, як вони перейшли Іордан, то Ілля сказав до Єлисея, два Божих пророки, два святих Божих мужі між собою розмовляють. І Ілля каже: проси, що я маю тобі зробити, поки я буду взятий від тебе. І сказав Єлисей: Він довго не думав. Можна було подумати, прохань багато, багато що попросити. Але він відразу відповідає на слова Ілії і каже: нехай же буде на мені подвійний твій дух. А той відказав: ти тяжкого попросив. Я не знаю, на що розраховував Ілія, що він думав, що Єлисей буде просити в нього, не знаю, не написано, догадуватись не будемо. Але коли він почув, що Єлисей хоче подвійної сили, він каже: ти попросив тяжкого, тяжкого. Але якщо ти побачиш мене, як я буду взятий від тебе, то буде тобі. А якщо ні, то не буде. Ілля, який був сповнений сили Божої і звершував працю на ниві Господній, він розумів, силу, яку мав він, це не його, це сила від Бога. І коли Єлисей попросив подвійної сили, він знав, що якщо Бог не дасть сили для Єлисея, Ілля не зможе йому цього бажання виконати. Якщо ти будеш бачити. А Бог приготовив свій план, я не знаю, чи відкрив він це для Іллі, але перед цим ми читаємо, Ілля під тим кущем просив собі смерті. Господи, я не кращий моїх батьків, забери мене, я вже втомився, мене переслідують. Забери мене, я один остався, всіх пророків твоїх повбивали. Але Господь посилає ангела, який підкріпляє, дає йому той хліб, дає йому цю воду, каже, їж, пий, бо ще перед тобою дорога, ще праця, ти ще маєш зробити те і те. Ілія, можливо, і не знав про те, що Бог для нього прекрасний план має. Він смерті просить, а Бог вирішив живим забрати. І коли Ілля і Єлисей ідуть і розмовляють так, я уявляю, як Єлисей пильно дивився на Ілью і не зводив очей, щоб йому десь не відвернутися, і щоб Бог не забрав Ілью, і він не побачив і сили не получить. Йому кажуть, залишайся тут, бо треба туди йти. Ні, жив Господь, жива душа твоя, не відстану від тебе. Іде за Ілією. І раптом являються огняні коні, огняні колесниці, і Ілью забирають живим від землі на небо. Слава Ісусу Христу! Мілоть, яка впала, цей плащ, який впав від Ілії, взяв Єлисей.
Вдаряє по Іордану. А де Бог Іллі? А він тепер з тобою, Єлисей. І вода розступилася. І дивляться пророчі мужі і кажуть, той дух, який був на Ілії, та сила, вона тепер на Єлисеї. Єлисей просив сили. Брати і сестри, чому? Він знав, що якщо Ілії не стане, і він дивиться на ці неозорі Божі поля і Божу ниву, скільки праці, скільки праці, а що він зможе зробити? Довший час він просто лив воду на руки Ілії. А тепер праця дуже важлива. А де взяти ту силу? О, сила, яка на тобі, той дух, який на тобі, хай буде на мені подвійний. Дорогі сестри і брати, час останній. Перед приходом Ісуса Христа в багатьох ослабіла сила. Сьогодні, як ніколи, церкві потрібна сила Святого Духа. Ми продовжуємо говорити про Святий Дух, якого Бог послав на цю землю. Він не послав просто, щоб відбулася історична подія, а Він послав, щоб Божа церква, сповнена силою Святого Духа, могла звершувати Його працю. О, як важливо, щоб сьогодні возревнували мужі Господні, брати, сестри, церква Господня. Господи, дай нам сили, дай нам сили. Ми не надіємося на свою силу. Нива Господня дозріла, дозріла. І працівників дуже мало. Сьогодні дивимося і там, і там, і скрізь треба працівники. Скільки треба місіонерів сьогодні, щоб понесли вістку спасіння. Хто сьогодні піде говорити про Ісуса? Час останній. Скоро прийде Ісус забрати церкву від землі. А скільки людей гине сьогодні в гріхах і беззаконні. Хто піде? Ісус сказав, ви силу приймете, як Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками. Коли на апостола Петра зійшла сила Святого Духа, він вже сміливо став проповідувати. Колись перед служанкою, яка питає, чи ти не з них? От Христа там вже допитують, і ти, певно, з них, бо і мова твоя тебе якраз облічає в тому. О, ні, я того чоловіка не знаю. Відрікається. Його запитують, він каже, ні, я не знаю. Не маючи сили Святого Духа, на себе надіявся, на свою силу. І казав, що якщо всі відречуться, Ісус, я ніколи від тебе не відречусь. І ось перше випробування, і Петро відрікається. І згадав, заспівав півень. Ісус сказав, півень не заспіває, а ти тричі від мене відречешся. Не маючи сили, не міг устояти, щоб захистити, що він дійсно, що він разом, він підтримує, він учень Ісуса. Він вийшов і гірко заплакав.
Але після Дня П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на Петра, ми вже бачимо зовсім інший Петро. Сповнений сили Святого Духа, він говорить таку проповідь, що 3000 людей навертається із слізьми на очах. Це не Петро такий розумний, мудрий, а це Господь, який дає силу Святого Духа. І люди каються і приходять мужі, браття, а що ж нам робити? Господь став торкатися сердець людей через полум'яну проповідь, сповнену сили Святого Духа. А Петро каже, покайтесь і увіруйте. І люди каялися, люди приймали хрещення, і церква стала зростати. Перша апостольська церква. Петро і Іван ідуть до храму. Третій розділ Дії святих апостолів. Тільки почалося ця якраз хвиля Святого Духа, яку вилив Господь. І вони йдуть, а там чоловік сидить, кривий, від утроби матері, його садять, щоб він милостиню просив. І чоловік чекає отримати щось від апостолів. А Петро каже, подивись на нас, подивись. Він піднімає очі, чекаючи щось отримати. Але далі йде розчарування. Каже, срібла і золота в нас нема. Ти чекаєш грошей, ми тобі не можемо дати. У нас немає срібла і золота. Але далі каже, а те, що маю, я тобі даю. Во ім'я Ісуса вставай і ходи. Алілуя. Встає чоловік, який не ходив ніколи, починає ходити, починає скакати, прийшов в храм, і люди дивляться, та ми ж його бачили, він під храмом сидів. А сьогодні він може пригати, може ходити, тому що Бог його оздоровив силою Святого Духа. Алілуя! О, як потрібна сила Святого Духа! Як сьогодні хворих багато в лікарні. Мені прийшлось бути декілька днів, я бачив, скільки людей в лікарні. Один за другим місць немає в палатах, щоб виселити людей, які мають хвороби. І вірю, що Господь слово, яке казав, я особисто те чув, що церква Господня стане лікарнею. І тут буде Господь оздоровляти, буде діяти сила Святого Духа. Нам треба тільки возревнувати, нам треба тільки просити: Боже, подай ту силу сьогодні для Твого народу, для Твоїх рабів-служителів, щоб вони помолилися, помазали оливою і щоб хворі ставали здоровими. Тінь Петра ми читаємо, уявіть собі, Христос сказав те, що я роблю, а ви ще більше будете робити. Іде Петро, і на кого тінь падає, а люди хворих несуть, на носілках виносять. Падає тінь, і хворі стають здоровими. Алілуя! Це діє Господь, це діє сила Святого Духа, про яку я хотів би, щоб ми сьогодні в цей день, коли багато людей ще згадує про Святий Дух. Звичайно, це свято нічого спільного немає з зеленими святами. Це Свято, коли Дух Святий зійшов на апостолів, і вже 2000 років Він є в церкві Господній. І ми дякуємо Господу за цю обітницю, яку Він дав. І вона є сьогодні. Друзі, хай Господь поможе сповнятися Святим Духом. Хто ще не охрещений, попросити в Бога, щоб Бог хрестив Святим Духом. Хай Господь виллє цю силу на молодь нашу. Бог дав їм таланти, здібності, але так порою немає тої сили, щоб вони могли ці таланти використати для Божої слави. І ми, дорогі батьки, дорогі служителі, маємо щиро просити за молодь. Боже, вживай їх, вживай, щоб вони, як той Ілля, як той Єлисей, сповнені силою Божою, могли звершувати ті діла, які сьогодні Бог хоче, щоб церква звершила. За волонтерів, які несуть сьогодні цю працю там в гарячих точках. За капеланів, які проповідують військовим, що військові сьогодні схиляються, мають зброю, мають все, але вони схиляються перед Богом. І Дух Святий торкається їх, і вони просять в Бога захисту. І розуміють, якщо Бог не захистить їх, вони нічого не зможуть зробити. І маючи зброю, і все. Але є Господь, який може захистити, але до нього треба звернутися. Тому, друзі, подяка – це перше, друге прохання, два прохання за мир і за силу Святого Духа. Давайте піднімемося. Ми будемо дякувати Бога і будемо просити. Якщо інші є прохання, ви можете сказати, заявити, і ми щиро помолимось. Помолимося, друзі. Помолимося. Помолимося. Ваші підняті руки бачать небо. Господь є присутній Святим Духом. Очі фізичні не бачать, але серце відчуває, Він з нами. Він з нами вечерю розділив. Він сьогодні слухає кожного і каже, моє вухо не стало важким, щоби чути, а моя рука не стала короткою, щоби сьогодні ісцеляти, оздоровляти, піднімати, спасати. Будемо просити в Бога, хай Господь спасе, помилує, а нам дасть сили проповідувати Євангелію. Це найважливіше, що має робити церква. Це вістку Євангелії понести людям, які ще не спасені, щоб і вони прийняли Ісуса. Тому ми будемо про це просити в Господа. Сьогодні дуже багато записочок, браття розібрали їх, і ми почитаємо і помолимося про ці потреби.